Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що продемонструвало світові, так, ну і всім людям доброї волі, і не тільки доброї волі, але й розумним людям. Оці перші дні діяльності Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки. А вони показали жахливу річ, до речі, що у Сполучених Штатах Америки на місцях всім заправляє не влада Америки, а етнічні банди торговців наркотиками. Так, ну чомусь ніхто не робить з цього ніяких висновків. Давайте ми на нашому геніальному, звичайно, каналі будемо копати глибше, як я завжди вам обіцяю, що будемо копати глибше. Так ось, Трамп висилає двома літаками, так, до Колумбії десятки, чи там, може, навіть сотню з гаком нелегальних мігрантів, які разом з тим є бандитами, вбивцями, торговцями наркотиками, організаторами банд. Так, у різних штатах Сполучених Штатів Америки, в різних. У мене виникає запитання, а як це за день <clears throat> можна було зібрати <laughs> всіх цих <laughs> хлопців, а може, там були й дівчата, не буду сексизмом займатися, <laughs> бо знайдуться ідіоти, які почнуть звинувачувати. Ну, що ідіот же, він тільки цим і займається, що звинувачує інших <laughs> у чомусь, в чому він сам не знає. Так, він чув таке слово, <laughs> і тому він його застосовує, щоб показати, що він вумненький. Так. Чи вона вумненька? Ні, спочатку вона, а ні, це сексизм. Треба одночасно. Ну, рівноправні же ж, так. Одночасно треба говорити. Чоловіки, жінки, чоловіки. Ну, я не знаю, це ж хай філологи хай придумають, щоб це було політкоректно. Так, <laughs> ще один маразм очевидний.
Так от, повернемося до цього всього. Що виявляється, що поліція місцева знала, де ці бандити живуть, чим вони займаються, і все таке інше. Знала. Тому Дональду Трампу прийшлось задіяти федеральні служби. Ну, ФБР є таке. Федеральна служба розслідування. Це та, яка над оцими всіми місцевими штатівськими, так, полісменами. Якщо вони знали і нічого не робили, то тут може два варіанти бути. Або вони наскрізь корумповані і разом з цими бандитами, або вони цих бандитів самі боялися їх займати. Так. Тому що реально на місцях керують усім оці етнічні банди. Так. Ну, це для Штатів не новина. Згадаємо свій час про мафію, так, італійську чи сицилійську, про Камору там і все інше. Ми фільмів безліч бачили, там, як начальник поліції разом сидить із головним мафіозо у ресторані, обідають, <laughs> так, і все таке інше. Ну, зараз десь та мафія притихла, чи я не думаю, що її не стало, але зараз, напевно, і ця мафія боїться <laughs> цих етнічних банд із Латинської Америки, з Африки. Там. Уявляю собі ці сомалійські пірати, коли туди приїжджають до Сполучених Штатів Америки. Ну чим вони можуть там займатися? Ну скажіть мені, будь ласка, в кого є трохи в голові, хто не зовсім такий. Прибуло там 1000 сомалійських піратів, а там сомалійців маса зараз Сполучених Штатів Америки. Чим вони будуть займатися? Що вони підуть в консерваторію? <laughs> Вони підуть у Гарвард? Так, вони в НАСА підуть. Куди вони ще там підуть? Ну, В симфонічний оркестр? Ні, вони туди не підуть. Так що оця вся діяльність Дональда Трампа, уже початкова, показала для розумних людей дуже багато чого того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки нині.